Всім привіт! З вами адвокат Олексій Мендрух. В цьому відео ми поговоримо про алгоритм дій з 1 грудня 2024 року, як забронювати працівника через Дію. Тому що все змінилося щодо питань бронювання. Ви, напевно, вже чули, напевно, вже бачили мої відео з цього питання. Наразі в бронювання вже було внесено декілька змін до постанови номер 76, до економічного цього бронювання. Як ми бачимо, що від Мінекономіки. Да? І перша зміна така була дуже гучна, 1332 там постанова від 22 листопада 2024 року. Там дуже-дуже багато змін таких кардинальних. І суму поставили там заробітної плати 20 тисяч гривень. І було, що це за попередній період, треба її там мати, тобто за 3 місяці не менше, щоб забронюватися. І потім вже внесли зміни в неї постановою від 29 листопада, через тиждень буквально, і вже прибрали цей звітний період, залишили просто суму 20 тисяч. І інші там питання. Про це окремо знімав відео, залишу тут посилання, подивіться, хто ще не бачив, вже є там декілька відео на цю тематику. А в цьому відео хочу конкретно розповісти алгоритм бронювання, тому що всіх цікавить, як же це буде відбуватись через цю дію. І зараз я знайшов вже роз'яснення від Мінекономіки у нас щодо цього питання, і вони, в принципі, в нас повідомили, який буде алгоритм, як він буде виглядати, як це буде відбуватись. І зараз я вам повідомлю, щоб ви мали собі на увазі і могли це реалізувати, могли це зробити. І так, Мінекономіки в нас 29 листопада після внесення цих змін, там було дві постанови, до речі, щодо змін до критичності визначення і щодо змін от деяких вже в цю постанову 1332, якою було змінено постанову номер 76. Ну, дуже багато змін у нас законодавчих, тому підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Будемо разом за цим спостерігати. Я буду спостерігати і виставляти відео, а ви дивитесь і будете в курсі. Також є телеграм-канал у мене, підпишіться на нього також обов'язково, там дуже швидко все це виходить. І так, що в нас Мінекономіки повідомляє? Підприємства, які ще не оновили, але вже мають статус критично важливих, зможуть забронювати працівників. Це бронювання буде чинним до 28 лютого 2025 року. Про це, до речі, я вже зазначав. Після оновлення критичності за новими обов'язковими критеріями підприємства зможуть бронювати працівників на довший строк на 12 місяців. Уряд передбачив для підприємств з діючою критичністю можливість бронювання до 28 лютого нових працівників або у разі завершення бронювання діючих працівників, тобто до кінця відведеного строку на оновлення критичності. За цей час підприємства можуть пройти процедуру і після отримання нової критичності бронювати працівників на строк до 12 місяців.
Це важливо. І тут наводиться приклад. Якщо термін бронювання працівників закінчується 5 січня 2025 року, а підприємство не встигло ще оновити критичність упродовж грудня, то може продовжити бронювання цих працівників через Дію, але на термін не довше, ніж термін дії їхньої критичності, та не довше, ніж до 28 лютого 2024 року. Тут, напевно, помилка на сайті Мінекономіки 2025 року. Якщо ж підприємство вже оновило критичність, воно може вже у грудні 2024 року почати процес перебронювання цих працівників на новий строк до 12 місяців. Оце важлива інформація. Тобто, щоб не чекати, якщо ви вже продовжили за грудень, закрили це питання, оновили свою критичність, ви, в принципі, можете перебронювати одразу на 12 місяців. Так, уряд спростив механізм перевірки заробітних плат, яких бронюють. Якщо підприємство з 1 грудня хоче забронювати нового чи працюючого фахівця, керівник під час подання списку на бронювання на порталі Дія має декларативно підтвердити, що нарахована зарплата працівника буде не менше 20 тисяч. Таким чином, якщо підприємство хоче забронювати нового працівника чи продовжити діюче бронювання працівника, йому буде достатньо встановити рівень зарплати вищу за 20 тисяч гривень з дати бронювання, без обов'язку мати вищу зарплату у попередній період. Ну, про це, що я казав. Да? І далі у нас ключові дати. Ну, тобто, все я не буду зачитувати, давайте по алгоритму. Да? З 1 грудня бронювання стане доступним через портал Дія. Критично важливі підприємства повинні оновити свою критичність до 28 лютого 2025 року. Критично важливі підприємства, які поки не оновили критичність, зможуть бронювати працівника, і бронювання буде діючим до 28 лютого 2025 року. І критично важливі підприємства, які оновили критичність, зможуть бронювати працівників строком на 12 місяців. Це як підсумок. І от як же забронювати працівника з 1 грудня. Підприємству потрібно оновити критичність. Перше. Тобто подати документи, пакет документів, які підтверджують, що воно відповідає трьом критеріям з 8. Зрозуміло, враховуйте. Два критерії обов'язкові. Перший. Середня заробітна плата на підприємстві повинна бути не менше 2,5 мінімальних заробітних плат, це 20 тисяч гривень на сьогоднішній день. І також зарплата працівника, якого бронює підприємство, має бути не менше 2,5 мінімальних заробітних плат. Другий. Компанія не повинна мати заборгованості зі сплати податків. До речі, коментар щодо першого. Середня заробітна плата на підприємстві. Зрозуміло, да, в чому різниця? Тобто, якщо ми кажемо, що в нас 10 працівників і ми бронюємо одного, і у всіх там мінімальна заробітна плата у того, що ми бронюємо, це 20 тисяч, то це вже не спрацює, тому що середня заробітна плата також повинна враховуватись. Тобто у всіх повинна бути не нижче 20 тисяч гривень. Дуже важливо, до речі.
Компанія не повинна мати заборгованості зі сплати податків. Тут все всім зрозуміло. Да? І третій критерій підприємство обирає самостійно із тих, які зазначені у постанові номер 76 або в регіональних чи галузевих критеріях. Ну, одразу повідомлю, хто там ще не в курсі. В нас бронює або адміністрація, або міністерство. От за оці регіональні чи галузеві критерії і зазначається в нас в цій постанові 76. Тобто або Мінекономіки встановлює критерії, або на регіональному рівні. І, звісно, оці всі зміни, які я ще не розбирав, до речі, і зверну увагу, що поки що я за них не сідав, не розбирав, тому що ще не бачив ваших коментарів по попередніх відео. Подивлюсь ваші коментарі, якщо буде потрібно щодо критичності, щодо критеріїв оцих змінених критичностей, розберу окремо, але хочу почитати, почути і сформувати саме предмет відео. Бо там на 5 сторінок змін, якщо що, хто ще не бачив. Куди подавати документи для оновлення чи отримання критичності? Пакет документів потрібно подавати до обласної адміністрації чи профільного для вас міністерства. Як я і казав, два напрямки тільки є. На розгляд документів визначено 10 днів, ну до 10 днів. Комісії регулярно збираються для ухвалення рішень. Якщо оновили критичність, переходьте на портал Дія. З 1 грудня можна подати список працівників на бронювання. Процедура незмінна. Керівник компанії подає списки працівників на бронювання. Авторизуйтесь в електронному кабінеті на порталі Дія. У розділі «Послуги» оберіть бронювання. Виберіть опцію «Подати заяву». Вкажіть дані працівників для бронювання. Підтвердьте заробітну плату працівника, якого бронюєте. Перевірте заяву та підпишіть її. Підпис має поставити керівник підприємства або підписант. Очікуйте результату. Заява обробляється протягом 3 днів. Повідомлення надходить на електронну пошту та в особистий кабінет. Успішне бронювання буде відображатись у Резерв Плюс працівника. Тобто Резерв Плюс повинен бути у працівника. Чи треба підприємству проходити ці кроки, якщо у вас вже є критичність? Так, адже ви повинні відповідати оновленим критеріям, звісно, після змін, які відбулись у нас 29 листопада 2024 року. Звертайте увагу, чи втратить підприємство критичність, а працівники бронювання? Ні, у підприємства є 3 місяці, щоб оновити критичність і переподати дані працівників. Дедлайн 28 лютого. Ну, це про те, що я казав, перехідний період. Чи стане підприємствам важче отримувати статус критичного та забронювати працівників? Ні. Сама процедура бронювання знайома бізнесу і не змінюється. Тобто, ну, алгоритм залишається попереднім, яким був, змінюється лише ця система визначення критеріїв. Чи можна бронювати новоприйнятих працівників? Так. Підприємство під час бронювання працівника підтверджує, що він отримує заробітну плату 20 тисяч гривень. Система перевірятиме дані пенсійного фонду щомісячної звітності по зарплаті. І все, він буде заброньований. Ну, зрозуміло, да, у нас верифікація йде через пенсійний фонд. Це ще було встановлено попередніми змінами 1332 постанови 22 листопада.
Тобто встановлюєте новоприйнятому працівнику заробітну плату не нижче 20 тисяч гривень, і його вже можна буде з грудня забронювати. Тобто, ну, пенсійний фонд, звісно, це перепровірить. Поки що для мене єдине незрозуміло, чи він перепровірить нарахування і відрахування вже з цієї зарплати, чи поки що це буде відбуватись по умовах трудового договору і будуть бачити вони, що встановлена заробітна плата наступна. Ну, це вже побачимо, зараз вже почнеться все це бронювання, тому будемо слідкувати, може, якісь там будуть ще роз'яснення, буду дивитись. Якщо що, зніму огляд окремий і окреме відео ще на цю тему. Кому щось там було незрозуміло, поставте питання в коментарях. Подивлюсь, за можливості на них буду відповідати і, звісно, буду слідкувати за змінами, які буде там Мінекономіки в нас виставляти з цього питання або якимись роз'ясненнями. Ну, як приклад щодо змін, 22 листопада була одна постанова, 29-го ще дві постанови до цієї ж постанови. Тому ви бачите самі, що вони дуже-дуже зараз швидко з'являються. Тому намагаюся за цим слідкувати, щоб не пропустити, підпишіться на телеграм-канал і на YouTube канал, звісно, тут більш розширено всі ці теми освітлюю. Все, всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.